Багато хто з нас отримує новини та інформацію про перебіг російсько-української війни із соцмереж. Однією з найпопулярніших соцмереж, які висвітлюють подібні новини, стала мережа Telegram. Ну і багато є спорів про те, чи забороняти Telegram в Україні, чи не забороняти, тому що багато є маніпуляцій і каналів, які відверто маніпулюють свідомістю українців. Але неочікуваним стало те, що засновник Telegram Павло Дуров був заарештований у Франції. Причому у цьому арешті є дуже багато цікавих моментів, про які розкажу у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб більше людей дізналися про таємниці Телеграму. Ну і, звісно, підпишіться на канал Матевосян News, якщо побачили мене вперше. Не перестаю нагадувати на початку відео про те, що в описі цього відео та будь-якого відео на моєму каналі ви знайдете актуальну інформацію про збори від полтавських волонтерів на потреби Збройних сил України. Тож долучайтеся, будь-яка сума може допомогти зберегти життя нашим військовим або позбавити його окупантів. Заздалегідь дякую всім, хто долучається до зборів. Затримання у Франції Павла Дурова стало такою гучною подією, що навіть американські ЗМІ про це пишуть. The Washington Post цілу статтю приділили саме цьому арешту. Отже, магнат російського походження, мільярдер Павло Дуров, засновник і генеральний директор Телеграму, був затриманий у Франції, і про це повідомили французи. Французька влада підтвердила це ще вчора, у неділю. За даними французьких ЗМІ, його затримання пов'язане з ймовірними правопорушеннями щодо додатка для соціальних мереж. Мається на увазі Телеграм. Посольство Росії, і тут я хочу звернути увагу, в Парижі повідомило вранці в неділю, тобто вчора вранці, що звернулося до консульства за справою Дурова і вимагали від французької влади забезпечити захист прав Павла Дурова. Станом на сьогодні французька сторона поки що ухиляється від співпраці з цього питання. Йдеться в повідомленні посольства Російської Федерації, опублікованому в Телеграмі, додаючи, що офіційні особи знаходяться на зв'язку з адвокатами Дурова. Влада Парижа заявила, що заяву щодо затримання Дурова буде опубліковано в понеділок, тобто сьогодні. Станом на зараз, на тринадцяту годину, такої заяви поки що немає. Колись Дурова вважали російським Марком Цукербергом, засновником Фейсбуку, але він покинув Росію у дві тисячі чотирнадцятому році після того, як втратив контроль над своєю соцмережею ВКонтакті через те, що відмовився передавати спецслужбам дані українських опозиційних організацій. Це одна з заяв. Також Дуров говорив про те, що його поставили перед фактом, або він передає ключі безпеки від ВКонтакті, чим, власне, Еф Ес Бе отримує доступ до будь-якої сторінки особистих даних користувачів мереж, або його просто націоналізують. Французький телеканал Т Ф один опублікував новини ще у суботу ввечері, повідомивши, що мільярдера затримали, коли він повертався з Азербайджану на борту свого приватного літака, який приземлився в аеропорту Бурже поруч з Парижем. Тоді Росія надіслала дипломатичну ноту з вимогою отримати доступ до Павла Дурова. Про це заявила в неділю на російському державному телебаченні так звана речниця так званого Міністерства закордонних справ Ерефії Марія Захарова, додавши, що уряд Франції вважає його, тобто Павла Дурова, французьке громадянство основним громадянством цієї особи. Дуров, увага, живе в Дубаї і має подвійне громадянство Об'єднаних Арабських Еміратів і Франції. Про це повідомляє Телеграм. Чи відмовився Дуров від російського громадянства, наразі невідомо. Статок тридцятидев'ятирічного чоловіка Forbes оцінює приблизно в п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів США. Ну а тепер давайте просто подумаємо. Людина, яка має відкрите громадянство Об'єднаних Арабських Еміратів і Франції, була затримана у Франції за порушення начебто французьких законів, і Росія, яка хотіла начебто віджати у Павла Дурова е, ВКонтакті і віджала, націоналізувала, яка вимагала ключі доступу, а він начебто не надав їх, тепер за нього вступається. То чому б це росіянам вступатися за того, хто покинув країну і не захотів співпрацювати із владою, і навіть начебто не має російського громадянства? Як то кажуть, висновки робіть самі, але мені суб'єктивно здається, що не все так чисто в біографії Павла Дурова, і що він має якісь контакти з російськими спецслужбами. Звідси і така зацікавленість у тому, щоб отримати доступ до Павла Дурова. І звідси такі гучні заяви офіційних осіб Російської Федерації. Не здивуюся, якщо Павло Дуров, співпрацюючи з російськими спецслужбами, володіє такою інформацією чутливого характеру, яку дуже не хотіли би росіяни віддати комусь. Ну, в цьому випадку не хотіли б, щоб французи отримали доступ до такої інформації. Але підкреслюю, це мої суб'єктивні думки. Свої власні пишіть у коментарях. Французька газета Le Monde повідомила, що влада затримала Дурова в рамках попереднього розслідування, яке було зосереджене на відсутності модерації контенту в Telegram і ролі платформи в нібито сприянні злочинній діяльності. Розслідування розглядає нездатність Telegram співпрацювати з правоохоронними органами в різних питаннях кібершахрайства та організованої злочинності. От розглядає, власне, Небажання співпрацювати як заохочення цьому. Про це повідомляється газета. До слова, від себе додам, коли був у Німеччині у лютому двадцять четвертого року, то дізнався для себе, що прості німці не користуються Телеграмом, а Телеграм для них майже як даркнет, тобто всі е, торгівці незаконними оборудками, вони в Телеграмі. Всі незаконні операції проходять через Телеграм. А от офіційні і повсякденні, навпаки, в Телеграмі німці не проводять і не користуються ним. І як бачимо, у Франції майже так само, принаймні з тих заяв, які робляться. Телеграм, соцмережа, заявили у неділю, що компанія дотримується чинного законодавства Європейського Союзу та підтримує практику модерації вмісту, яка відповідає галузевим стандартам. Також вони заявили, генеральному директору Телеграм Павлу Дурову немає чого приховувати, і він часто подорожує Європою, заявили в компанії. Абсурдно стверджувати, що платформа або її власник несуть відповідальність за зловживання цією платформою, наголосили у Телеграм. Міністерство внутрішніх справ і юстиції Франції не відповіли на запити про коментарі щодо цієї справи. Сервіси немодерованого обміну повідомленнями онлайн-додатка Telegram надали платформу для груп, які публікують вміст, який може бути заборонений в інших великих соціальних мережах, від правих груп до діячів організованої злочинності та бойовиків. Телеграм також популярний серед злочинних синдикатів і терористичних угруповань через зашифровані повідомлення, через що правоохоронним органам важко контролювати будь-яку незаконну діяльність. Хамас, наприклад, опублікував жахливі відео конфлікту в Газі від першої особи, щоб допомогти побудувати розповідь про те, що його бойовики є борцями за свободу, які виправдовують вбивства та викрадення ізраїльських цивільних. Внутрішні кадри з натільних камер GoPro заполонили канали Telegram під час терористичної атаки Хамас на Ізраїль сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Росія намагалася заборонити Telegram у дві тисячі вісімнадцятому році через відмову Дурова надати ключі шифрування та надати доступ до повідомлень користувачів службам безпеки країни відповідно до законів, прийнятих російським урядом щодо обмеження свободи інтернету. Але Росія також використовувала службу обміну онлайн-повідомленнями Telegram, щоб публікувати регулярні оновлення на полі бою, іноді яскраві та оманливі, після її вторгнення в Україну в двадцять другому році. Простіше кажучи, використовували платформу Telegram для дезінформації і пропаганди. Українські чиновники, включаючи президента Володимира Зеленського, відповіли своєю версією конфлікту. Тобто в Telegram висвічують і висвітлюють свою власне бачення того, що відбувається на російсько-українській війні.
Інші уряди розглядали заборону Telegram також посилаючись на проблеми з модерацією контенту. Уряд Німеччини, наприклад, зважив цей варіант під час дебатів двадцять другого року щодо вакцин проти коронавірусу, посилаючись на роль Telegram у поширенні теорії змови проти вакцини. У попередніх інтерв'ю The Washington Post західні офіційні особи сказали, що Telegram також був корисним інструментом для російської військової розвідки ГРУ, для вербування для диверсійних кампаній по всій Європі, включаючи спроби зривів і спостереження за транспортними лініями, які використовувалися НАТО для постачання в Україну. Крім того, Telegram став основною платформою для Росії для поширення дезінформації в Європі та Україні. Про це The Washington Post сказав високопоставлений чиновник європейської безпеки. Зі свого боку, Дуров заперечив ці звинувачення, стверджуючи, що його додаток, який перевищив дев'ятсот мільйонів активних користувачів на місяць у двадцять четвертому році, повинен залишатися нейтральним і утримуватися від геополітики. Джон Скотт Рейлтон, старший науковий співробітник Citizen Lab при університеті Торонто, заявив The Washington Post у суботу, що Дуров відштовхнув багатьох потенційних союзників, атакуючи безпеку інших зашифрованих сервісів і відкидаючи критику домашнього шифрування Telegram. У той же час це справді страшний прецедент бачити генерального директора, заарештованого через контент, сказав він. Російські офіційні особи та експерти з державних ЗМІ швидко підхопили затримання Дурова, щоб атакувати Захід, критикуючи подвійні стандарти у питаннях свободи слова. Це говорять ті, хто повністю просто відрубав свободу слова як явище у своїй недокраїні. Французи продовжують боротьбу за свободу слова та європейські цінності, написав у Телеграм російський депутат Андрій Клішас. Посол Росії в міжнародних організаціях у Відні Михайло Ульянов заявив, що затримання Дурова є прикладом дуже тривожних тоталітарних тенденцій у країнах, які раніше називали себе демократичними. Ви уявіть, росіянин, офіційний представник, каже про якийсь тоталітаризм у Європейському Союзі. Деякі наївні люди досі не розуміють, що якщо вони відіграють більш-менш помітну роль у міжнародному інформаційному просторі, їм небезпечно відвідувати країни, які рухаються до набагато більш тоталітарних суспільств, написав Ульянов, уявіть де, у мережі X, Twitter колишній, тобто ненависний западний X, і вони там пишуть про ненависний Запад. Колишній президент Ерефії Медведєв, запасний президент Дімка, який вітав Цукерберга в Росії в дві тисячі дванадцятому році, сказав, що затримання Дурова має стати застереженням для всіх російських підприємців, які тікають з Росії через тиск з боку Кремля.
Дуров вважав, що його найбільші проблеми в Росії, тому він поїхав і отримав громадянство та дозвіл на проживання в інших країнах. Написав Медведєв, який став одним з найгучніших антизахідних голосів на Ерефії. І це він написав у дописі в Телеграмі. Він хотів бути геніальною людиною світу, яка добре живе без батьківщини, написав Дімка. Обурення російської так званої політичної еліти було підтримано деякими голосами американських правих сил. Власник X Ілон Маск, ну тут без варіантів, звісно, назвав затримання Дурова рекламою першої поправки, додавши: зараз дві тисячі тридцятий рік у Європі і вас страчують за те, що ви лайкаєте мем. Написав він. Насправді е, є навіть мапи того, де за меми можуть заарештувати. Так от, це Росія і дві невеличкі країни у Європі. Павло Дуров покинув Росію, коли уряд намагався контролювати його соціальну медіакомпанію Telegram, написав у суботу на X правий е, медіаперсонаж Такер Карлсон, всім відомий по цьому зашкварному інтерв'ю з Путлером. Е, так от, він брав ще інтерв'ю у Дурова для його, Такера Карлсона, шоу на X. Але врешті-решт, це чи не Путін заарештував його за те, що він дозволив громадськості виявляти свободу слова? Це була західна країна, союзник адміністрації Байдена та захоплений член НАТО, які заарештували Дурова, маючи на увазі Францію. Тобто він каже, що навіть Путін, якого вважають тираном, не заарештував Дурова, а вільна країна Франція взяла це і зробила. То хто тут, типу, тоталітаризм і диктатор? Представник Марджорі Тейлор Грін е, ретвітнула допис Карлсона Такера, е, додавши, що свобода слова зазнає нападу в усьому світі. А Кріс Павловський, засновник ультраправого сайту Rumble, написав в X, що французька влада перетнула червону лінію, е, заарештувавши Дурова, нібито за те, що він не цензурував слова. У тому інтерв'ю Дуров розповів Карлсону, що втік з Росії та звільнився зі своєї успішної технологічної компанії соціальних медіа ВКонтакті, яка була російською відповіддю на Фейсбук, через тиск Кремля щодо надання особистих даних українських продемократичних протестувальників у дві тисячі чотирнадцятому році. Революція гідності, революція Майдану. Але він також сказав, що відчуває тиск з боку уряду США, щоб надати своїм правоохоронним органам Сполучених Штатів Америки чорний доступ до Телеграм. На нас надто багато уваги щоразу, коли ми переїжджали до США, сказав Дуров Карлсону. Ну і, звісно, потім він начебто поїхав в Арабські Емірати, де з ним рахуються і не тиснуть так на нього. Проте Маємо те, що маємо, будемо слідкувати за розвитком подій, але у будь-якому разі хочу наголосити, особливо дорослих, які мають дітей неповнолітніх або повнолітніх, але юних, слідкуйте за тим, де вони сидять, з ким спілкуються, в яких спільнотах вони підписані. Тому що такі спільноти використовуються російською розвідкою для того, щоб вербувати неповнолітніх, для того, щоб підпалювати автівки військових, для того, щоб надавати інформацію і багато чого іншого. Навіть інколи, здається, просто якась гра, яка потім перетворює дітей на шпигунів Ерефії. Тож слідкуйте і самі фільтруйте інформацію. Звісно, не можна говорити, що Telegram – це суцільне зло і ним користуватися не можна. Ні, це не так. Є багато корисних е- телеграм-спільнот, які надають дуже адекватну і дуже важливу інформацію. Ну, всі ми їх, напевно, знаємо, особливо за роки війни. Наприклад, моніторинговий канал «Ніколаївський Ваньок» дуже влучно і дуже вчасно надає інформацію про пересування ворожих шахедів, безпілотників та ракетні обстріли. Також дуже багато військових і а, волонтерів користуються Телеграмом, щоб надавати важливу інформацію, щоб кричати про якісь порушення або щоб отримувати якусь інформацію. Ті ж самі збори волонтерські часто відбуваються у Телеграмі, але не варто забувати, що є такі спільноти, які відверто маніпулюють або працюють проти, таке враження, нашої держави. Тому довіряйте лише тим каналам, які як мінімум мають мільйони підписників, ті, які перевірені часом, ті, на які посилаються і наші військові, і наші волонтери. А такі смітники, які теж мають багато підписників, проте надають інформацію, яка шкодить нашій країні, або взагалі зашкварну інформацію, просто видаляйте. Не треба вам засмічувати свій мозок і свою, своє ментальне здоров'я. Тож, що б там не було, треба фільтрувати і, звісно, довіряти Збройним силам України. Крім того, їм варто допомагати. Канал Матевосян News разом з полтавськими волонтерами допомагає силам оборони зі зборами. Детальна інформація в описі цього відео. Там є номери карток, як задонатити на F P V-дрони для наших сил оборони. Тож долучайтеся. Також, у кого є можливість та бажання, можете підтримати мій канал у розвитку. Знизу цього відео також є в описі вся детальна інформація. Є вона і в описі мого каналу. Заздалегідь дякую всім, хто підтримує канал Матевосян News. Дякую вам. Також вашою підтримкою може бути кожен ваш лайк, вподобайка, підписка, коментар, рекомендація мого каналу своїм друзям та знайомим. Тож давайте бачитися частіше, разом обов'язково переможемо. Слава Україні!